Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця 13 червня, п'ятниця 13. Швидкий огляд ситуації, технічний, подивимося, що відбувається. Давайте почнемо з BTC. По BTC продовжується у нас корекція. Пам'ятаєте, я казав, що в мене цікавить зона лонгу ось тут. Ми цю зону пробили. У нас була реакція від цього рівня, тобто ми ось підійшли до нього, навіть був якийсь відкуп. Ну, майже на 2%, в принципі, для трейдингу є. Але я не відкривав тут угоди жодної, тому що не було покупця. Мені треба було, щоб на 4H був покупець, тому я цю угоду не заходив. Ну і, в принципі, добре, що не зайшов, тому що ми пішли на корекцію. Це чому дуже важливо працювати в комплексі. Навіть якщо ми підходимо до значних рівнів, де у нас сильні покупці, минулі максимуми, сплеск по об'єму по графіку, тобто у нас тут повноцінний є рівень покупців. І як важливо трейдити в комплексі. Тобто, бачите, тут недостатньо було того, щоб відкрити лонг. Хоч ми підійшли до рівня, а рівень це доволі сильно. Тому добре, що не заходив. Далі, які у мене очікування далі? Давайте приберемо ці всі фігури. Не дуже люблю ці фігури всякі. Да, думаю, це теж можна прибрати. Це залиш. У нас тут зона продавця, до якої ми дійшли, і відбулася корекція. Далі, ця зона покупця, що з нею робити? Очевидно, цієї зони покупця вже немає. Тут можна сказати, що тепер це зона супротиву потенційно, тобто не підтримка, а супротиву. Плюс у нас тут є ковзані, середня 50 і середня 200. Так, середня 200. І тепер у нас тут є потенційний супротив. Тобто, що можна очікувати від нашого руху? У нас сплеск по об'ємам, сплеск по графіку, тобто або чекати щось на кшталт такого, ну, з подальшим там відбиттям або продовженням корекції, або прямо зараз падаємо далі з якимось такими рухами. Як на мене, локально зараз виглядає так, що ми, звичайно, рухаємось вниз, ніж вгору, тому що покупців поки що немає. Це може змінитися дуже швидко, тому що в мене таймфрейм 4H, тобто будуть якісь етапи поглинення, і цілком ймовірно нас можуть очікувати розворотні формації. Якщо відкрити денний таймфрейм, треба було, напевно, з нього починати взагалі, то у нас тут нема прям екстремальних об'ємів, тобто так, вони більше, ніж, наприклад, ці, якщо порівняти, але перед ними не було у нас понижених об'ємів, тобто у нас постійно якісь екстреми, тобто таке. Тож я б тут поки що не акцентував увагу. Для мене найглобальніший супротив, хочу нагадати, це найглобальніший, це якраз ось там 95, там 94. Якщо дивитися з цього тренду, тобто я кажу про ось цей тренд, початок, який почався тут і тут. Тобто ось наш цей тренд, найбільша підтримка цього тренду для мене приблизно тут.
Якщо йдемо далі на корекцію, то, звичайно, тут вже треба шукати далі. І найбільша підтримка, як на мене, всього цього руху, якщо це не завершення тренду, це якраз 84 тисячі. Але не очікую BTC там, поки наш цикл триває. Тому я ту ціну взагалі не розглядаю. Далі, що в нас є з ще страшного? Давайте по страшному пройдемось. У нас вибудовується подвійна вершина. Подвійна вершина на крупних таймфреймах доволі часто відпрацьовує. Можна відкрити, ну, тут можна навіть відкрити <laughs> графік і подивитися, що у нас було з минулим. І тут у нас, можна сказати, були подвійні вершини. І пам'ятаємо, як наш минулий тренд закінчився. Це подвійна вершина. Тут подвійні вершини, тут навіть потрійна, тут подвійна, тут подвійна. Тобто, розумієте, подвійні вершині на денному таймфреймі доволі часто відпрацьовують. Чому я взагалі не дуже люблю фігуру? Дивіться, ось у нас подвійна вершина, так? Всі на відкатах заходять в шорти, тому що це подвійна вершина, потім у нас графік розвертається. І тепер у нас подвійне дно. Тепер ми заходимо в лонг. Графік розвертається, і тепер у нас потрійна вершина, шортимо. Я думаю, ви розумієте, про що я. Фігури не дуже люблю, але на крупному таймфреймі, як на мене, найсильніше це якраз подвійна вершина, подвійне дно і голова, і плечі. Як на мене, це такі найсильніші. Так, є прапори, їх я не дуже люблю, але якщо вже вивчати якісь фігури, напевно, їх. Але, знову ж таки, фігури це таке собі. Окей, тож, поки покупців немає, орієнтуємось на корекцію. Наскільки глибоко, не зрозуміло. Як на мене, максимуми корекційні все ж таки тут, але я думаю, якщо у нас будуть корекційні рухи сюди, я думаю, вони будуть дуже швидко відбуватися. Я поки що не бачу завершення тренду, поки що не бачу. На більш дрібному таймфреймі можна теж пошукати. Тут якраз і можна було спробувати дивитися шортові сетапи. Ось тут, в принципі, у нас був шортовий сетап. Давайте навіть приберу. Ні, давайте рівень цей залишу для себе. Тобто ось у нас тут навіть був шортовий сетап, можна сказати, така мікрозупинка, потім сплеск по об'єму дуже сильний, тут з'явився продавець сильний. І у нас утворюється рівень, тому що у нас тут ще минулі мінімуми є, теж як аргументи на додатковий можливий супротив. Тож тут у нас навіть поглинення було на годинках, пінбари, і в принципі тут виглядає шортовенько. Знову ж таки, виглядає шортово.
Далі, давайте подивимось по ефіріуму. BTC зрозуміло, 100, там 95, 97, думаю, там можна очікувати цілком BTC. Якщо, звичайно, не буде покупця з локальних. Тому що все може змінитися доволі швидко. Далі, по ефіріуму. По ефіріуму аналогічна ситуація. Аналогічна ситуація. Зона, від якої розглядав лонги і не відкривав, звісно, тому що не було покупця, теж вже не актуально. Давайте 4H, класно. Тобто ось тут, коли дивилися, робив аналітику по графіку, пам'ятаєте, напевно, графік був десь тут. Я казав, що якщо спустимося сюди, буду розглядати лонги. Спустилися, але пробили, тому я не лонгував, звичайно. Тобто яка робота наша? Наша робота знайти потенційні трейди і дочекатися сетапів. Тобто, якщо ми доходимо до відповідних рівнів, ми не залітаємо одразу в позицію, тому що нас можуть поголити, як сталося і тут в більшості, тому треба бути обережним. Цю зону я прибираю. Давайте цю також. У нас, в принципі, ця наша локальна, навіть не локальна, доволі така середньострокова зона продавця відпрацьовує вже не перший раз. Але ще хочу підкреслити, сьогодні казав в закритій групі, вам скажу, це те, що, дивіться, у нас був встановлений новий максимум. Вище цих вершин, вище цих вершин. Якщо відкрити мапу ліквідацій, ви можете подивитися, що тут було зібрано дуже багато ліквідності. Тобто після таких рухів, які ми перебиваємо такі середньострокові максимуми за довгий час, це доволі часто приводить до того, що нам треба охолодити графік. І це якраз, в принципі, і стається. Тому я не думаю, що це завершення тренду, я просто думаю, що це корекція після збору нашої такої ліквідності, якщо можна так сказати. Якщо дивитися по ефіріуму, куди можемо дійти? Ну, по ефіріуму, як я казав, тут доволі складні аналітичні показники, тому що тут складно ставити стопи і тому подібне. Якщо дивитися просто по графіку, що кидається в очі, це в першу чергу, звичайно, середня ковзана 50-денна. Ну і далі, можна сказати, і наші якісь мінімуми. Ну, тут не знаю, що додати. На дневному таймфреймі, як на мене, тільки оце суперглобальна підтримка. Але це 1800, якось далековато, як на мене. Далековато. Вірю, що ми можемо тут сходити чи ні, звичайно, так. Хочу нагадати свою теорію, мою позицію. Я думаю, що мінімум по BTC, по ефіріуму вже встановлений. Я думаю, ми не будемо пробивати новий мінімум, ставити нові мінімуми по ефіріуму, поки у нас не будуть там нові цілі по вершинам. Чому? Тому що ці рухи, які у нас були, вони дуже схожі на те, що це справжні відкупи після зони нового дна. Тому я думаю, що були нові останні мінімуми, останні мінімуми. <laughs> Так, я можу сказати, можу очікувати, що ми можемо повернутися до таких позначок, таких позначок, але нижче цього я не розглядаю ефіріум. Як на мене, якщо ми туди сходимо, то про якісь альтсезони можна взагалі ще забути, напевно, на півроку, на рік. Тому таке. Тому повторюю, все, що я бачу по ефіріуму, це ковзані, можна погратися з Fibonacci, тут 38 рівень, 618 тут, але він підкріплений чим? Ну, минулим якимось максимумом так, але значний цей рівень чи ні, не зрозуміло. Тому я ефір майже не трейджу. Давайте подивимось далі. Можна навіть і гепи подивитися. Гепи у нас є. Можна навіть години таймфрейм класнути. Ну, геп там на 97-98, пам'ятаємо, так, ще з минулого відео, тому нічого нового не утворилося, як і по ефіріуму. Тільки тут був, який ми перекрили вже. Домінація USDT зростає. Знов повертаємось до наших позначок, до нашого цього рівня. Буде він пробиватися чи ні, не знаю, будемо дивитися. Звичайно, цього зовсім і зовсім не хочеться. Фонда на фоні новин трошки скоригувалася, але ну, це взагалі ніщо, як на мене. Це ще одна ознака. Мені просто іноді пишуть, там питають, як може вплинути, наприклад, війна Ізраїль-Іран на графіки, на економіку. Я думаю, що майже ніяк, тому що все, що сталося, вже всі до цього вже звикли, можна сказати. Пам'ятаємо, коли були там перші атаки глобальні, коли Палестина атакувала Іран, Ізраїль. Пам'ятаємо, що було в той момент, ніхто цього не очікував, і тоді у нас непогано так посипався графік. А зараз це вже очікувано, тому це не чорний лебідь. Це не чорний лебідь. До речі, хто не знає, що таке чорний лебідь, почитайте книгу або подивіться мій огляд цієї книги. У мене все є. Тому таке. Ефіріум до BTC все те ж саме, все аналогічно, просто пройшовся по деяким монетам, по ефіріуму, по BTC, по основному. Напевно, поки що все. Поки що все. До речі, індекс долара падає, і це доволі добре. Як на мене, це один з ключових графіків. З ним зараз слідкувати доволі цікаво, тому що він встановлює все нові і нові мінімуми. Будемо дивитися, як він буде корелювати в цей раз з BTC. Можете накласти графік по BTC, хоч так, хоч так, хоч не так, а, наприклад, ось так. І так аналізувати. Тобто можете проаналізувати, як це було раніше. Доволі цікаво, як на мене. Добре, всім гарних вихідних, до побачення.